А ось і я. Пустіть на літак гейшу. Це ж не заборонено. Звичайно, ні. Пред'явіть ваш квиток та проходьте. Танці – це, звичайно, чудово, але квиток таки покажіть. Легко. Ось і він. А тепер мені потрібно оглянути ваші віяла. Так, здається, з ними все добре. Дякую. Можете проходити. Приємного вам польоту. А ось і я. Як же легко я провела цього бовдура. Віяло – це відволікаючий маневр, а смакоту я сховала у зачіску. Ого, який крутий спосіб. Побажайте мені смачного. Обожнюю Скітлз. Ммм, як же смачно. Чого ви так на мене дивитеся? Гаразд, я сьогодні добра. Прошу, пригощайтесь. Скажіть дякую добрій гейші. Дякуємо, дуже смачно. Щось у мене з самого ранку голова болить. Ось мій квиток. Попереджаю одразу, на борт не можна проносити їжу. Тож приберіть свої мармеладки. А тепер можете пройти. Приємного польоту. Вітаю. Пустіть мене на рейс. Так, так, ваші документи. Ого, ви ж лікар. Як вчасно. У мене сьогодні дуже сильно болить голова. Чи не могли б ви мені допомогти, оглянути чи дати таблетку? Пігулку? Голова болить. Що ж, давайте подивимося, що є в моїй валізі. Так, так, так. А ось і пігулка. Сподіваюся, вона допоможе. Дякую вам велике. Я так втомився від цього болю. Зачекайте, це зовсім не пігулка. Навіщо ви мене обманюєте? Це ж Скітлз. Жодних солодощів у літаку. Добре, добре, тільки не сваріться, я вже йду. От би зараз хоч трохи поспати. Вітання. Ось мої документи. Так, угу. Ваша сумка якась підозріла. Чи можна її показати? Легко, дивіться. Дякую. Це ще що таке? Фу, який сморід. Ні, з вашими шкарпетками я поратись не збираюся. Заберіть звідси цю гидоту і скоріше проходьте. Всім привіт! Ну що, моя ідея з брудною шкарпеткою спрацювала. Тепер він зовсім не потрібний. Мабуть, викину. Фу, гидота. Настав час скуштувати найсмачніших цукерок у світі.
Ням-ням-ням. Це просто жахливо. Приберіть звідси цей черевик. Так, ці цукерки дійсно смачні. Ой-ой, якщо що, я нічого не їв. Добрий день. Ви не можете не пропустити на борт принцесу. Так-так, справжнісіньку. Ваша величність, не визнав. Каюсь. Звісно, проходьте. Ми дуже раді бачити вас на борту. Звісно ж, раді. А як я рада, тому що весь переліт буду насолоджуватися смачними шоколадками Кіт-Кат, які я дуже вдало сховала. Що ж, приступимо. Зійти з розуму. Це ж якийсь монстр. Так, принцеса повинна їсти акуратніше, але мені все одно, адже це дуже смачно. Ось це так.
Oh my.
Ось це і справді так. Ой, щось спину прихватило. Ну що, впустіть даму на літак. Ви така молодець, що обрали саме нашу компанію. Проходьте, приємного перельоту. Ану стояти. А ти куди пішов? І цукерки залиш тут.
No!
Ура, ура! Відлітаю відпочивати. Дівчатка, всім привіт! Оцініть мої тарілочки. Тільки подивіться, скільки тут усіляких шоколадок. Тут є батончики, Баунті, Марс, Снікерс. Загалом все, що я дуже люблю. Треба взяти до уваги такий оригінальний спосіб пронести смаколики. Ваші документи.
Hmm.
Як же мені набридло повторювати те саме. У літак не можна проносити їжу, так що прошу залишити солодощі у цій коробці. Ось тепер проходьте. Ласкаво просимо на борт. Не можна з ласощами?
No!
Який жах. Куди мені подіти цілий кошик шоколадних яєць? Треба щось вигадати. Точно, дідусь наштовхнув мене на чудову ідею. Чому б не зробити так, щоби шоколадні яйця на вигляд було не відрізнити від звичайних? Для цього потрібно просто викупати їх у білому шоколаді. Ось так. А тепер покладу їх усі в корзинку і готово. Можна йти. Ваш квиток, будь ласка. Квиток? А, звичайно, зараз. Ось. Дістану їй свій квиток, щоб одразу був готовий. А спина як затекла. Ага, а ось і він.
Oh no!
Вітаю, ось мій квиток. Все відмінно, можете пройти.
Фух, вийшло. Усім привіт! Ну що, саме час спробувати мої супершоколадні кіндери. О, фу, яка гидота! А де ж мої шоколадки? Прошу, мої документи. Зі смаколиками не можна. Бачите цю табличку? Зараз же приберіть чіпси в цю коробку. Ось тепер ви можете пройти. Не можна смаколики? О, ні. Що ж нам робити? У нас стільки мармеладу. Здається, я маю ідею. Чому б нам не прикинутися музичним гуртом? Я, наприклад, можу замінити струни гітари на мармеладки. Ось це круто. А я зроблю таку ж заміну з бубном. Музичний привіт. Ось наші документи. Так, з документами у вас все гаразд. Ого, дівчата, то ви музиканти. Може, зіграєте щось? А, вибачте, ми зараз не можемо. Та не питання, а можна я? Тисячу років гітару в руках не тримав. Ну що, погнали? О, ні. Бідолашні мармеладки. Ви що, думали мене обдурити? Як би не так. А ну-ка забирайте всі свої речі та йдіть, ошуканки. Ну дають. Ось, будь ласка, мій квиток. Так, ага. Знову двадцять п'ять. Жодних смакот у літаку. Залишайте скітлз тут. Ну, знайте, будь ласка. Приємного польоту. Де ж мені сховати мої смаколики? Точно, моя кепка має мене врятувати. А в мене є ідея краще. Дивіться, охоронець, я маю цукерки. І зараз я покажу вам, що таке справжня магія. Кладу цукерки під свою бейсболку, а тепер по клацанню вони виявляться під бейсболкою Джастіна. Не може бути. Може. Ось цукерки. Браво! Це дуже круто. А тепер, Джастін, забери цукерки в коробку. А ви, Девіде, можете проходити. Ось мої документи.
Okay.
Так, приємного польоту. Ха-ха, а я зможу насолоджуватися цукерками. Колись я йому помщуся. Приємного польоту. Покатаємось? Прикольно. Топ-топ-топ. Клас. Оце я розумію. Ну що, почнемо? Починає той, у кого менше всього. А я із задоволенням обожнюю жуйку. Зараз надую з неї велику бульбашку, дивіться. Треба піднапружитися. Ще трохи. Вже майже. Ой. Але чому саме в мене? Ну, пробач.
Ну ж бо. Ай! О, ні, моя брова! Потрібно повернути її на місце. Фух, обійшлося. Досить сміятися, краще їж свою жуйку і без сюрпризів. Вжух, та фантиків немає. Перша пішла, і друга, і третя. А ось і остання. Дивіться та навчайтеся. Ені, дивись. Бам! Ой, що сталося? У мене борода з жуйки. Ну, добре, на землю вона не падала, отже можна. Ням. Фу, яка мерзота, це огидно. Гаразд, настала моя черга. Фантики тут зайві, я їх здую. Чудово! А тепер візьмемося за жуйку. Ось як це робиться. А тепер я прив'яжу мотузку. Дивіться і заздріть, дівчата. Ніхто так не вміє. Цю кульку я прив'яжу до стільця і надую ще одну, і ще одну, і ще. Майже закінчила. Ось це так. У мене стільки кульок. Чао, дівчата! Ще побачимось.
What?
Бувай, бувай! Ось це краєвид. Клас! Ммм, який апетитний пончик. У тебе лише один, а в мене їх багато. Ого! І це все мені? Краса! Ну добре, моя порція також непогана. Краще, ніж один пончик. Проте я починаю перша. І так, я планую розтягнути задоволення. Прилади і, звичайно ж, серветка. Почну дегустацію з невеликого шматочка. Ммм, чудові смакові якості. Це був знатний десерт. Мої компліменти кухарю. Прошу вас, міс. Ну, бережіться, пончики, Брітні йде. Ням-ням. Він нереально смачний. Хочеться ще, а краще одразу два. А ще можна з'їсти по половинці. А ще зробити бутерброд. Пончик із пончиком. Ось це я розумію. Ой, щось я вже об'їлася. Давай, Ненсі, починай. Хм, як би їх з'їсти, так чи так? О, я вигадала. Зараз я розкладу з них вежу якомога вище. Це буде сама висока вежа з пончиків. Мені знадобляться сходи.
What?
І так, продовжуємо. І фінальний штрих. Як вам, дівчата?
Висока вийшла. Ось тепер можна й поїсти. Ам? Як смачно. Ой, здається, вежа падає. Стережіться. Ай. Ось це так. Весело. Нічого веселого не бачу, а пончики справді смачні. Ну а що? Дякую, ти нас чудово розвеселила. І навіщо мені одне яйце? А навіщо мені цілий десяток яєць? А навіщо мені ця купа? Брітні, ти перша. Ні, хай Ненсі. Ну, гаразд, доведеться тебе з'їсти. Поїхали. Як же не хочеться ковтати сире яйце. Яка мерзота. Ой, не вірю, що я це зробила. Ой, воно рветься назовні. Але я стрималася. Ну, тримайтеся, карате Брітні вже тут. Дивіться. Кія, удар, удар, ще удар. От і все. Круто, так? Кія. Браво! Фух, час випити ці яйця. Я буду сильною. Це огидно, але я майже впоралася. Останнє.
Oh.
Ох, мене аж трясе. Давай, Енні. За що мені це? Хвилинку. А що, якщо... Ні. О, ні. Тільки не на мене. Допоможіть. Я нічого не бачу. Все обличчя в яйцях. Зупиніть це хто-небудь. Боляче ж. Треба протерти очі. Де я? Чого? Так мало?
Oh.
О, так, мої улюблені чіпси. Нічого собі. Оце так. Ніколи не бачила стільки чіпсів. Мені пощастило, на відміну від Ненсі. У мене ідея. Дослідник Ненсі з вами. Час дослідити наш зразок. Ага, схоже на чіпс звичайний. І йому явно необхідна дегустація. Зразок з'їла. Брітні, твоя черга. Ура! Час поїсти чіпси. Що? Не відкривається? Та скільки можна? Ну все, зараз я її розпилю. Ну, нарешті. Дивіться, зараз я зловлю їх усі.
А, смакота. Ой, щось голова запаморочилася. Ну, добре, тепер моя черга. Я просто обожнюю Прінглс. Прощавай, баночка. Ой, взагалі-то боляче. Як же це смачно. Я не можу себе стримувати, хочу з'їсти все. А що відбувається? Отак. Ауч, мабуть, ще полежу. А тепер я хочу їсти два смаки одночасно. Це якесь свято. Та годі вже, Енні. Вигадала. Ось тепер мені нічого не страшно. Я знову з вами. Ай. У мене точно залишиться гуля. Як же боляче. Ненсі, треба її зупинити. Одна мить. Вау! Ні, тільки не мої чіпси. А! Ось це так.
Oh.
Молодець, дай п'ять. Всього одне мармеладне око. Шкода, що так мало. Ого, мої улюблені мармеладки, клас!
Yes!
Тільки подивіться, скільки дісталося мені. Ось це так. Що? Дивись, у мене око в роті. Яка ти кумедна. Так, я така. Гаразд, з'їм свою мармеладку і справі кінець. Ох, як смачно.
What?
Шкода, що більше нема.
Okay.
Значить, тепер я. Дивіться, я жонглюю і ловлю їх ротом.
Awesome! Oh, wow!
Дякую за ваші овації, а я продовжу, вони такі смачні. Дивіться, скільки в мене очей. Ням-ням-ням. Що? Вже скінчилися? Я ще хочу. А ну, руки геть. Я сама впораюся зі своїми мармеладними очима. Отак. Брітні, поділись хоча б одним. Так, Брітні, будь ласка. Дівчата, ви щось хотіли? Я вже все з'їла. Як же було смачно. Ой, що зі мною? А, у мене купа очей. Допоможіть. Так тобі і треба, жадіно.